Всім доброго дня! Сьогодні у нас п'яте серпня дві тисячі двадцять другого року. До вашої уваги пропоную огляд сорту диплоїдної сливи під назвою Ред Харт. Це один з моїх улюблених сортів. Він входить в мою так звану десятку. Плоди розміром грам п'ятдесят-шістдесят, минулого року були до дев'яноста грам. Плоди мають несильний, але дуже приємний аромат в пруїновому нальоті такому. Якщо потерти, стає темно-червона з красивими цятками золотистими. Якщо розрізати, плід всередині темно-малинового кольору. Е, смак у цього плоду солодкий, кислота відсутня зовсім. Від сливи є тільки назва, це щось, м, ексклюзивне. Соковитість надмірна, сік прозорий. Всім рекомендую до посадки, до щеплень. Дякую за увагу. Якщо сподобалось дане відео, ставте вподобайки. На все добре.